Вперше Україна долучилася до масштабного міжнародного дослідження соціально-емоційних навичок, яке проводить Організація економічного співробітництва та розвитку. У рамках цього дослідження опитування проведуть серед школярів, батьків та педагогів. Яка мета дослідження, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю нашу гостю. Це регіональна координаторка дослідження, вчителька хімії Хмельницького технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура Наталія Зима. Пані Наталію, вітаю вас.
Вітання.
Тож, пані Наталію, наскільки знаю, це дослідження запланували провести у п'ятнадцяти країнах. Україна вперше долучається до нього, хоча минулого року для деяких країн був пілотний такий рік для дослідження. Як Україні вдалося долучитися до такого масштабного дослідження і хто координує цей процес у нашій країні?
Насправді, дійсно, дослідження розпочало ще у дві тисячі двадцять першому році. п'ятнадцять країн долучились до цього дослідження, але Україні вдалося долучитися цьогоріч, адже весь світ розуміє важливість такого дослідження, власне, у нашій країні, враховуючи наші воєнні реалії.
Угу.
Національним дослідником соціально-емоційних навичок в Україні стала громадська організація «EdCamp Україна». Також це дослідження має дуже багато партнерів з державних органів та структур. Важливо розуміти важливість та цінність цього дослідження. Донедавна в освіті говорили про академічні здобутки. Як виявилось, недостатньо мати академічні знання. І з дві тисячі дев'ятнадцятого року світ звернув увагу на соціально-емоційні навички, і, власне, цьому присвячено це дослідження. Якщо ми говоримо про соціально-емоційні навички, це індивідуальні особливості, ем, характеристики, відношення до оточення, які допомагають і в академічній успішності, і стати конкурентноздатним на ринку праці, які сприяють благополуччю кожного і кожної.
Якими будуть критерії оцінювання цих навичок під час цього дослідження? На що будете звертати увагу?
Насправді оцінювання буде по сімнадцяти параметрам, це так звана велика п'ятірка і дві додаткові опції.
Угу.
Якщо ми говоримо про велику п'ятірку, це виконання завдань, це те, як особистість може контролювати себе, наскільки відповідальна, наскільки наполеглива. Це регуляція емоцій, це стресостійкість, оптимізм, контроль над емоціями. Ну, ми всі зараз розуміємо, наскільки це важливо. Це залученість. Мені здається, що українці – це приклад співпереживання, довіри та взаємодії. Широта кругозору – це допитливість, креативність та толерантність. Взаємодія з іншими, Оце точно про українців. І дві, і так званий додатковий вимір – це мотивація досягати та е, самоефективність, адже це дуже важливі риси особистості.
Угу.
Е, Дослідження буде відбуватися у форматі оцінювання та саморефлексії, оцінювання тверджень. Наприклад, учень чи учениця прочитає твердження «Я е, цікавлюсь чимось новим» і має оцінити своє відношення до цього твердження від одного, зовсім не цікаво, і до п'яти, абсолютно погоджуюся. Це, власне, про допитливість. Або, наприклад, я залишаюся спокійним, спокійною в будь-якій ситуації.
Угу.
Це про стресостійкість. Особливістю, власне, українського дослідження є те, що дослідження будуть проходити не лише п'ятнадцятирічні, як у всьому світі, а і десятилітки. Чому це важливо для України? Тому що, власне, учнівство у віці десять років – це ті, які навчались відповідно до концепції нової української школи.
Угу.
І важливо зрозуміти, чи дійсно концепція нової української школи допомагає формувати соціальні, соціально-емоційні навички та дозволить особистості бути успішною в майбутньому.
Тобто школярі будуть десятирічні і п'ятнадцятирічні, а також цим дослідженням передбачено опитування і батьків, і педагогів. Це будуть батьки цих дітей і педагоги, які в них викладають, чи це зовсім інші будуть люди?
Так, на відміну від міжнародного дослідження, де така функція є опційною за бажанням, власне, в Україні важливо дослідити контексти.
Угу.
Дослідження буде проводитись у двохсот тридцяти школах. Зараз формується вибірка цих шкіл, адже вони мають представити міста, села, різні території, навіть території, які зараз деокуповані.
Угу. Угу.
Важливо, що дослідження буде проводитись на спеціальній онлайн-платформі, але під час дослідження обов'язкова присутність у навчальному закладі, де, власне, відбувається дослідження, адже процедура дослідження досить серйозна і строга, і буде, за цим буде спостерігати координатори або помічники. Важливо розуміти, що опитування проходять діти та їх батьки, матері або опікуни, також вчителі. Чому це важливо? Соціально-емоційні навички розвиваються у школі, удома, у спілкуванні з однокласниками.
Звичайно, запитання будуть інші.
Угу.
Якщо учнів будуть опитувати, власне, про їх відношення, про їх мрії, про їх бажання, то вчительство буде мати ряд запитань про, власне, дистанційне навчання, онлайн-взаємодію, я, про відношення вчительства до соціально-емоційних навичок, як вчителям вдається формувати соціально-емоційні навички. І, звісно, батьки, матері або опікуни будуть говорити про те, яку увагу звертають вдома на соціально-емоційні навички, як дитина реагує на ті чи інші речі. Звичайно, отут важливо для всіх, хто цікавиться цим дослідженням і буде брати участь у цьому дослідженні, зрозуміти, що до дослідження не потрібно готуватися. Дослідження не потребує якоїсь спеціальної підготовки і воно не перевіряє академічні знання. Важливо, що всі дані будуть деперсоніфіковані, всі узагальнення будуть проводитися за кордоном, і ні в якому разі ми не будемо мати інформації по конкретній школі, по конкретним дітям, по конкретному місту чи регіону.
Угу.
Для української освіти важливо зрозуміти, де ми знаходимося зараз і куди нам рухатись. Адже такі дослідження – це, власне, інструмент зміни освітньої політики.
А як ви думаєте, той формат дослідження, та атмосфера, яка буде панувати, вона дозволить от максимально дітям розкритися і чесно, довірливо відповідати на ті запитання, які будуть стояти перед ними?
На мою думку, власне, оцей формат анонімності і сприяє цьому.
Угу.
Ми навіть маємо приклади на звичайному уроці в школі. Якщо є тест, який дитина підписує, це можуть бути одні відповіді. Якщо це опитування в онлайн-застосунку, де персоніфіковане, ми отримуємо реальні відповіді. Наші діти вже навчені рефлексувати. Нам ще батьків би навчить рефлексувати.
Угу.
І тут важливо, що ми розпочали оцю кампанію інформування заздалегідь, щоб всі були готові, адже дослідження буде відбуватись у вересні дві тисячі двадцять третього року, а до цього часу нам потрібно зрозуміти, що, для чого і як.
Угу. Ну, оскільки ви регіональна координаторка, то я так розумію, що і на Хмельниччині також будуть проводитись, так, тестування.
Так.
Взагалі, на якому зараз етапі підготовка?
На даному етапі формується оцей пул шкіл, які будуть про-, про-, брати участь у дослідженні. Важливо зрозуміти, що це мають бути школи різного, як ми говоримо, статусу, так, міста, села.
Угу.
Важливо долучити різноманітні верстви населення до цього, щоб у нас був повноцінний зріз. І важливо, щоб школа була готова до проведення цього дослідження чисто технічно.
Угу.
Адже процедура буде досить нескладна, якщо правильно готуватися, то все буде добре. Але це надважливо.
Ну і, і, не, і не дуже довго, так я так розумію, це процес?
Ні, це сам процес недовгий, да, да, да.
Сам процес. Угу.
Ну, тому що немає сенсу робити довгі дослідження, які не будуть інформативні, які будуть втомлювати.
Угу. Що далі? Провели дослідження, зібрали результати, будуть аналізувати міжнародні експерти, які ви вже озвучили.
Так, будуть, будуть аналізувати міжнародні експерти, ми отримаємо вже, власне, результати. І як в будь-якому моніторинговому дослідженні, оці наші результати і будуть відправною точкою зміни навіть освітніх політик.
Угу.
Дивіться, нам важливо зрозуміти, чи дійсно, відповідно до концепції нової української школи, ми формуємо соціально-емоційні навички. Як змінюються соціально-емоційні навички від десяти років до п'ятнадцяти, адже у всьому світі дослідження, які вже були проведені, показали, що е, від десяти до п'ятнадцяти років соціально-емоційні навички не формуються, а інколи навіть пригнічуються.
Угу.
І дослідники говорять, що це може бути пов'язано як з оточенням, так і може бути пов'язано з підвищеним рівнем саморефлексії підлітків. І це, власне, наше завдання зрозуміти причини цього.
Ну так, це такий вік непростий. Угу.
На підставах попередніх досліджень деякі країни вже вносять зміни в свої освітні політики.
Угу.
У багатьох країнах, от п'ятнадцять країн, які проходять участь в дослідженні, зазвичай такої вибірки, як у нас, не планується. В деяких країнах окремі міста або окремі регіони проводять. Наприклад, у Фінляндії це Хельсінкі, столиця, але вже на підставі попереднього дослідження внесені зміни в освітню політику в Хельсінкі до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу. Тобто наше дослідження також може бути підставою внесення змін, можливо, навіть до освітніх програм, правильно?
Так, оце важливо. У цьому дослідженні будуть брати участь двадцять шість шкіл, які з дві тисячі дев'ятнадцятого року пілотують, експериментально впроваджують соціально-емоційне та етичне навчання.
Угу.
Це курси за вибором для перших, других, третіх, четвертих, п'ятих, шостих і сьомих, дев'ятих класів. До речі, ці програми вже рекомендовані Міністерством освіти і науки України для впровадження. І мені здається, що наступного року таких шкіл буде багато, адже EdCamp України зараз проводить масштабне навчання вчителів і вчительок, власне, для провадження соціально-емоційного етичного навчання. І буде цікаво подивитися, чи ці школи за своїми, за зрізом будуть відрізнятися від звичайних шкіл. Мені здається, що будуть.
Угу.
Будемо дивитись дійсно. А якщо ми говоримо, що це міжнародне дослідження, чи можливо у його рамках і дос-, обмін досвідом, так? Чи, чи не передбачено цим дослідженням це?
Звичайно, якщо ми будемо розуміти контекст інших країн, ми можемо це адаптувати до нашого контексту.
Угу.
Але є дуже великі застороги до цього, адже ми маємо, по-перше, національний контекст, по-друге, ми маємо війну в Україні.
Угу.
І навіть зараз оці матеріали, які будуть використані під час дослідження, командою фахівців і фахівчинь перекладаються і адаптовуються до наших реалій.
Угу.
Тому я думаю, що скоріше наш досвід буде дуже інформативний для інших країн.
Угу. Давайте так ще більше роз'яснимо нашим глядачам, що ж таке соціально-емоційні навички, наприклад, як вони можуть формуватися на тому ж предметі уроці хімії, наприклад.
Ну, дивіться, соціально-емоційні навички – це те, що ми називаємо soft skills або life skills, навички, гнучкі навички, навички для життя. От навіть якщо ми з вами подивимось про навіть найпростіше регуляція емоцій, так? Контроль над емоціями. Ми всі розуміємо, як зараз це інколи важко робити.
Угу.
Важливо навчати дітей, а через дітей і батьків самим простим е, методикам повернення контролю над своїми емоціями.
Угу.
Е, ці методики назива-, навіть називають методики миттєвої допомоги. Коли там потрібно подихати за певною схемою, там, подивитися в приміщенні, знайти там предмети різних кольорів, почути звуки, дотик. Цих методик насправді дуже багато. Крім того, якщо ми з вами говоримо про те, що особистість має розвиватися, то, власне, саморозвиток – це також соціально-емоційна навичка.
Угу.
Важливо розуміти, що соціально-емоційні навички – це про мене і світ навколо мене. Ми ніколи не задумуємося про нашу взаємозалежність.
Угу.
Правда? Коли ми даємо дітям вправу, от у нас аркуш паперу, да? Подумайте, скільки людей долучилися до того, щоб цей аркуш паперу потрапив до нас зараз у студію. І виявляється, що так багато людей долучились до того, і ми маємо бути їм за це вдячні. Взагалі, коли ми говоримо про соціально-емоційні навички, це, власне, про, про людину в мені.
Угу.
Тому це, це дуже важливо. Не, це не має бути, якщо ми інтегруємо соціально-емоційні навички в звичайне навчання, а ми зараз так робимо, то це е, якась вправа на уроці, це дослідження взаємозалежностей, це вміння ставити ціль і досягати її, це взаємодія в команді. Навіть якщо ми подивимось на ті навички, які ставить на перші десять щаблів е, Світовий економічний банк, то це, власне, про це, про взаємодію, вміння приймати рішення, про відповідальність.
Угу. Про роботу в команді, мабуть, також.
Так, так, так.
Але це, це мають бути інтеграції в предмет, чи це можуть бути і окремі якісь факультативи, уроки, наприклад?
Впровадження соціально-емоційних навичок в навчальний процес може йти різними шляхами. Це може бути інтеграція в предмет, це можуть бути години спілкування, це те, що ми раніше називали виховна година.
Угу.
Це можуть бути просто зустрічі позакласні, і це може бути курс за вибор. Насправді ми з нетерпінням очікуємо ще такої програми для старшокласників, десятий-одинадцятий клас. Адже, бачите, для менших дітей це вже пройдено і адаптовано, а для десятого-одинадцятого класу це надважливо, адже ми розуміємо, якраз старшокласники перебувають у такому стресі, вибір подальшого шляху, завершення навчального закладу, як правильно зробити цей вибір. А якщо до десятого-одинадцятого класу вже почався оцей етап формування соціально-емоційних навичок, то дітям і легше робити вибір, і розуміти, хто я і куди я рухаюсь.
Легше визначитись, так. Угу. Ну, я думаю, що діти готові до будь-яких змін, до, до різних таких новацій в навчанні. Чи готові батьки і педагоги до... Тому що багато хто все-таки сповідує ідею такої строгої, особливо батьки академічної освіти.
Мені здається, що от, от у цій тріаді учні, батьки, вчителі, то найбільше уваги ми маємо приділити, власне, батькам. Тому що батьки мають свій досвід шкільного навчання.
Угу.
І як би ми там не говорили, що наші діти не мають повторювати наш шлях, багато батьків все-таки розуміє шкільну освіту так, як навчали їх.
Угу.
І в тому є проблема, адже світ змінився. Оці освітні проблеми, які ми вважаємо українськими, насправді це проблеми світові.
Угу.
Насправді у світі, де картинка змінюється щосекунди, не можна, якщо цьому не навчатися, не можна навчитися концентруватися. Якщо е, ти можеш зробити щось візуально легко, це не означає, що ти до цього не маєш прикладати зусиль. Розумієте? І насправді весь світ шукає шляхи вирішення цих проблем. І тому ми досліджуємо, як це впливає. Весь світ досліджує, Україна в тому числі.
Ну і дорослі будуть вчитися разом з дітьми, виходить, так?
А взагалі оці впливи через дітей на дорослих – це найбільш ефективні впливи.
Угу.
Вчительство у цьому плані, хоча ми говоримо, що вчительство – це найбільш така консервативна частина, але вчителі навчаються, адже ми приходимо в клас, де сидить тридцять дітей, і старими методами і прийомами ти просто не можеш з ними працювати. Ти мусиш змінюватись. Знаєте, як говорять, коли ви не можете цьому противитись, ви повинні це очолити.
Угу.
І тому навіть от я на своєму прикладі розумію, що я змінююсь і як змінюється атмосфера в класі з цими дітьми. От е, на перше вересня ми дуже боялися, адже вперше прийшли до нас учні, які навчалися у так званих класах НУШ.
Угу.
Як це? Діти навчались без оцінок, а що з ними робити? А ми ж звикли, що ми даємо письмову роботу і виставили бали. Все просто. Потрібно розуміти, що ти робиш і для чого ти робиш. І діти навчилися, і вчителі навчилися взаємодіяти. Так, завжди виникають якісь проблеми, але й для того ми і формуємо соціально-емоційні навички, щоб ці проблеми вирішувати. Спочатку було важко налагодити взаємодію в класі. Спочатку було не дуже зрозуміло там прийоми формувального оцінювання, боялися переходу на бали.
Угу.
Цей перехід пройшов дуже плавно і більше стресу, напевно, у батьків, тому що, знову ж таки, вони накладають свій досвід.
А до речі, ось ці класи НУШ, оскільки в них вже з першого класу формуються ці соціально-емоційні навички, чи прослідковуєте ви якусь різницю, ну, з тими попередніми класами, які приходили, які вчили ще за звичайною програмою?
Так, так. По-перше, це діти більш вільні у висловлюванні власної думки.
Угу.
По-друге, ці діти дуже добре працюють в команді.
Угу.
Навіть не дивлячись на те, що це були попередні карантинні роки і це було багато дистанційного навчання, все рівно ці діти вміють працювати в команді. Вони володіють навичками саморефлексії. От прийоми самооцінювання і взаємооцінювання дуже добре працюють на цих дітях. А ще, знаєте, що мені було найбільш цікаво? Коли ми почали переходити на бали, ну, я навіть як вчитель інколи, вчителька інколи думаю, боже, якась така оцінка не дуже.
Угу.
Можливо, там дитині сказати, порадити, може щось довчити. А діти говорять, ні, ну а чого? Ну я був не готовий, я отримав таку оцінку.
Угу.
Ну все ж справедливо.
Об'єктивно оцінюють.
Да, да.
Так.
І вони, вони інші. Я б не сказала, що вони принципово інші, але все-таки у них деякі скіли розвинуті набагато краще.
Угу. Ну, дійсно, тоді буде цікаво порівняти ось ці результати десятирічних і п'ятнадцятирічних.
Так, так, тому що ми тоді будемо розуміти результативність і будемо бачити, що потрібно змінити, не чекаючи, поки НУШ дойде до десятого-одинадцятого класу.
Угу.
Ми і так зараз в школах дуже багато змінюємо, адже не можна сказати, що от п'ятий клас – це НУШ, а шостий клас – це не НУШ.
Угу.
Вчителі, які працюють над підвищенням своєї професійної майстерності, все рівно працюють над впровадженням елементів, методик, прийомів, принципів у всіх класах.
Ну, і воно, воно, мабуть, дійсно і інтуїтивно, коли приходять трішки вже інше покоління, трішки інші діти, інтуїтивно шукаєш якісь інші підходи, мені так здається.
Мало того, ми ж багато е, зараз е, навчаємось, бачимо, читаємо.
Угу. І можливостей багато, дійсно.
І навіть якщо про, ми говоримо про соціально-емоційні навички, то коли я почала глибше занурювати соціально-емоційні навички, я зрозуміла, що дуже багато з цього інтуїтивно я робила на уроках і раніше, тому що це допомагало.
Угу. Угу. Наш ефірний час добігає кінця, і давайте на завершення так підсумуємо, якось це володіння і високий рівень соціально-емоційних навичок допоможе і підвищить якість життя далі випускникам у дорослому вже житті.
Соціально-емоційні навички – це е, те, без чого ми не можемо рухатися. Соціально-емоційні навички впливають і на академічні, на академічну успішність, і на взаємодію в соціумі. Так, цей шлях потребує певних зусиль, але я впевнена, що ми разом подолаємо це.
Я вам дякую за цікаву інформацію. Будемо вже чекати вас знову у студії з, з результатами дослідження. Будемо вірити, що воно пройде успішно і цікаво для всіх його учасників.
Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.